На лінії фронту і далі гаряче. Найбільш гаряче на чотирьох основних напрямках – це Лиманський, Бахмутський, Авдіївський та Мар'їнський. Там наші сили оборони відбили понад 30 атак ворога. Також кілька за цей тиждень поспіль разів росіяни намагалися нанести масовані ракетні удари по території України. Далі аналізувати всі ці події будемо ми із військовим експертом. І до нас вже доєднується Ігор Козій. Вітаємо вас! Слава Україні! Доброго вечора!
Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір. Ніна, чую вас дуже добре. Добрий вечір.
Пане Ігоре, зроблячи ось якісь висновки з останніх, з крайніх масованих, якщо їх так можна назвати, російських ракетних атак, то ось що ми почули від речника повітряних сил Юрія Ігната, що рештки ось цих крилатих носіїв смерті, які росіяни націлили на наші міста, вони вказують на те, що ці ракети відносно свіжі, що це і зимові варіанти запчастин їхніх, і навіть ті, що виготовлені вже навесні. Ось що ми можемо сказати про їхній зараз ракетний потенціал, які запаси ще можуть залишатися і наскільки вони спроможні оперативно їх виготовляти, в яких цифрах?
Дивіться, ми з вами бачили на самому початку масовані удари, які відбувалися чисельністю до 100 і трошки більше різного роду ракет, носіїв і всевозможної, будемо казати, їхніх модифікацій, С-300, ну і так далі. І ми повинні чітко зрозуміти, що зараз, коли ми вже кажемо про 18 ракет, причому тривалий час, будемо казати, ми не бачили взагалі ракетних ударів, ми можемо чітко собі усвідомити, що санкції мають значення. Санкції мають значення і, скоріш за все, все те, що ми сьогодні почули, це період накопичення, період пов'язаний з тим, що для проведення тих чи інших масованих ракетних ударів їм потрібно робити попереднє накопичення ракет, <clears throat> після цього їх використання. Це основне. Тому підсилення цих санкцій, створення умов, за яких неможливо був би обхід через треті країни, принаймні ті, які називалися раніше, це і Казахстан, якщо не помиляюсь, і Китай, і інші країни. Це є і залишається одним із ключових завдань ізоляції Російської Федерації, економіки Російської Федерації, тої її частиною, яка працює проти народу України, проти цивільного населення України, яке направлення на знищення. Тому я би характеризував це, що так, ворогу треба певний час для накопичення цих ракет. Вони виготовляються не дуже швидко, це зрозуміло, тому що технічні можливості, вони, як правило, ну, диктуються виробничим процесом. І якщо виробничий процес буде порушуватися, технології будуть порушуватися, ясно, що якість того чи іншого вироба буде не досконалою. Як результат, ми будемо бачити і відхилення від траєкторій, і самознищення, і, вибачте, знищення при запуску і таке інше. Тому це в цілому можна сказати, за більше року війни це, ну, прогресивна певна динаміка, але зупинятися на цьому неможливо. Чому? Тому що ворог в першу чергу сам шукає шляхи обходу, ворог шукає можливості, завдяки яких він зможе фактично наростити випуск всього того, що сьогодні ну, є і воює проти України.
Ну, про недоліт ось цих усіх ракет, це теж теза Юрія Ігната, що тому вони, власне, і запускають їх із зони Каспію, тому що якщо ракета десь не потрапить у ціль, то вона просто падає в море, а не десь на території Росії, як ми це бачили, принаймні.
Ну, це може бути і так, може бути трошки і не так. Чому? Тому що мені здається, що Росія не дуже вона переймається тим, що їхні ракети будуть падати на їхній же території. Знаєте, ну, вб'є десяток-два росіян, та раді Бога, поставить капличку, церкву, відслужать паніхіду, на цьому все і закінчиться. Ну, такі речі ми вже, знаєте, бачили ще, принаймні я можу на своїй пам'яті згадати по Москві з часів пана Лужкова, коли він був мер, і басейн обвалився, і фактично багато людей загинуло там.
Ну так, фактично, в кращому випадку це буде капличка, в гіршому це буде просто братська могила, та й забули, та й по всьому. Але побачили ми ще одну тенденцію їхніх масованих обстрілів. Раніше, пам'ятаємо, зимою ціль була одна, це були об'єкти енергетичної інфраструктури української. Зараз теж так сталося, мабуть, через масованість обстрілу і використання ще й С-300 ракет, що і на Херсонщині, і в Дніпропетровщині були пошкоджені енергорозподільчі мережі. Так, це швидше, це ж не об'єкти генерації. Решту ракет збили, ми не знаємо, на щастя, куди вони прямували, але все ж це означає, що росіяни цілі своїх ударів змінили. А змінили на що? Що могло би бути зараз їхньою ціллю?
Стас, ви знаєте, я не хотів би сказати, що вони щось серйозно, потужно змінили. Скоріше за все, це вирішується на час запуску, уточнюється на час запуску і вирішується на час запуску. Тому під удари може потрапити все те, що колись вже було під ударами. Тут сподіватися на якусь здоровий глузд чи підходи, чи щось нове, це дуже важко, відверто вам кажу. І треба розуміти фактично природу всіх цих пусків, які здійснюються. Основне завдання, це як є, так і було, це фактично внести в ряди українців якусь певним чином паніку, страх, залякування і такі інші заходи. Тому ми бачимо, в першу чергу б'ються по об'єктам інфраструктури, по житловим будинкам, вибачте, по школам, по енергетичним системам. От, воно нічого не змінилось. Природа рашизму, як фактично є продовженням того нацизму, який був свого часу знищений, в тому числі завдяки мужності солдат і України, і взагалі Радянського Союзу свого часу. Ясно, що тут Російська Федерація абсолютно нічого змінювати не буде. Вона є послідовником цих підходів, вона є генератором цих підходів, і тому сподіватися на тему, що, знаєте, повністю ідеологія їхня зміниться, це, на мій погляд, абсолютно не варто. Не треба думати, що ці люди здатні, будемо казати, на розуміння тих процесів, які вони започаткували, і я сподіваюся, за які вони потім будуть відповідати перед Гаазьким трибуналом.
Ну і якщо проаналізувати, що робиться у рядах ворога, так, ну от, зокрема, остання стаття крайня CNN каже про те, що останні 72 години дуже яскраво показують стан того, що відбувається у них у командуванні. Зокрема, оця сталінська метода Путіна постійно змінювати керівників того чи іншого рангу, напрямку і так далі. Цього разу поміняли заступника міністра оборони з тилу, так, Михайла Мізинцева. Наскільки ця посада є важливою і наскільки отака постійна ротація командирів йде на користь чи навпаки військовим діям?
Дивіться, ну правильно кажуть стосовно того, що коли йде постійна ротація, зміна командирів, це негативно впливає на певний стан речей. Мається на увазі в першу чергу планування, з обізнаності і таке інше. Але разом з тим чітко, знаєте, повинні ми розуміти, що якщо ми суто розглядаємо питання заміни командирів, то ми повинні розуміти, що є і втома від бойових дій, є і втома від, будемо казати, непередбачуваності відповідно керівництва. І всі ці речі, вони іноді мають такий характер. Але в плані, коли ми маємо з вами Російську Федерацію і сталінські підходи, так, дійсно, тут я абсолютно нічого іншого не побачу. Ну, згадайте хоча б, де Дворніков зараз, так? Це командувач.
На задворках Дворніков.
Ну, то можна казати все, що завгодно, але ми його не побачимо дуже довго і не розуміємо, що реально відбувається. Да? Є спроба пропустити всіх командувачів, і не забуваємо, що їх 4, да, через горнило війни і тим самим фактично зап'ятнати їх, показати. Да, є спроба насадити певним чином лояльність до першого лиця, це саме сталінський підхід, коли фактично пробують замарати кров'ю всіх і, знаєте, потім усуваючи від кормушки чи присуваючи до кормушки, тим самим ну, демонструвати чи навпаки сіяти певним чином лояльність, да, щоб вона з'являлася. Я іноді дивлюся на колишніх випускників, з ким мав свого часу можливість навчатися, то, знаєте, таке собі в очах, коли прийом в Кремлі відбувається, в них подобострасті, любов до першого обличчя така виникає, що іноді просто плюнути хочеться. Але це факт, це то, що відбувається. І так, з цим треба якось нам правильно рахувати, і треба б такі якимось чином правильно вистраювати свою позицію так, щоб вона йшла на користь Україні. І до цього боятися не треба. Нехай бояться вони в цьому питанні.
А як може змінитися зараз ситуація на користь чи не на користь України на нашому полі бою, зважаючи на той аспект, що віднині Росія перестає головувати у Радбезі ООН? Ми цього чекали для, можливо, якихось певних своїх дій?
Знаєте, я не хочу ображати своїх колег з зовнішньополітичного відомства, експертів, які займаються цим питанням. Тому вискажу не експертну думку, а, скоріш за все, свою приватну думку. Мені шкода, що Україна не спромоглася якимось чином добитися того, щоб не дали таку можливість головувати в Російській Федерації. Але я чітко розумію, що і Російська Федерація працює. Російська Федерація працює проти нас. Я хотів би, скоріш за все, щоб всі ті, хто у кого ще при власних державних посадах є ілюзії по відношенню до Росії, щоб вони зникли. Як в мене вони зникли в 91-му році. Розумієте, всі ці ілюзії повинні піти в небуття. Немає гарних представників влади Російської Федерації. Да, якщо ми побачимо народ, то, на жаль, на 80% ми там здорового глузду вже не бачимо.
А чи побачимо ми от результати цієї зміни, що вже не Росія головує на полі бою безпосередньо?
Але,
Якось воно може позначитися на дії України, Росії, власне, на полі бою?
знаєте, тут є двояка думка. З одного боку, ми з вами бачимо Китай, який був серед тих країн, які начебто підозрювались в тому, що постачають озброєння Російської Федерації, і приймали рішення Організації Об'єднаних Націй на користь Російської Федерації. І ми сьогодні побачили Китай, який фактично при головуванні Російської Федерації зміни на головування, якщо не помиляюсь, Швейцарії, фактично в Генасамблеї ООН проголосував за резолюцію, де Російська Федерація визнана агресором. І це інший Китай для нас вже. І ми повинні якимось чином розуміти. Але є і інша думка. І не забувайте, що президент Чехії теж висловлював по відношенню до Китаю. Тому нам треба бути в першу чергу на проукраїнських позиціях, розуміти, що нам сьогодні вкрай потрібно і вигідно саме задля того, щоб наша державність не просто устояла і відбулася, але набула сили і показала, що, вибачте, навіть друга армія світу, вона не здатна подолати фактично наш національний дух, наш національний спротив, наше національне надбання, яке ми сьогодні прагнемо захистити всіма шляхами.
Дуже дякуємо вам. На жаль, добігає завершення наш ефір. Питань насправді ще дуже багато, але дякуємо, що знайшли час доєднатися і поговорити про такі важливі, наразі найважливіші для нашої країни питання, питання нашої оборони і перемоги. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Ігорем Козієм, військовим експертом.